Чим більше імпровізації, чим більше неординарних речей і методів і засобів виховання я застосовую, тим краще. Дуже гарне запитання. <laughs> Яким чином, тут вже друга історія, не для цього. Да, мене звуть Андрій, мені 44 роки. Я був призначений сюди, на посаду заступника директора з виховної роботи для виховання майбутнього покоління, майбутнього нації. 143 ліцеїста, вони є індивідуальні. Ми неможливо застосовувати до кожного якісь шаблонні методи виховання. Для того, щоб знайти підхід до ліцеїста, до учня, до вихованця, потрібно і себе розкрити. Я повинен бути відкритий. Я повинен бути щирим. Деякі люди кажуть, а от скільки ти вершин підкорив. Я кажу, вершини неможливо підкорити, на них можна просто зійти. А так само і ліцеїстів, ми не можемо їх підкорити. Я не можу вимагати від ліцеїста або підлеглого того, чого я не роблю. Якщо я не охайний, то я не можу вимагати охайності. Якщо я не спортивний, я не можу вимагати в них гарної фізичної форми. Якщо я не вчуся, сам не розвиваюся, я не можу вимагати в них. Спорт формує характер. Приклад британської школи для аристократів. У них було досить все аскетично, і в них культивувалося три види спорту. Перший – це гребля, конний спорт і легка атлетика. Перше – гребля. Вона вчить працювати в команді. Чому легка атлетика? Це індивідуальний вид спорту, який дозволяє проявити свої лідерські якості. Кінний спорт, верхова їзда, вміти розвивати свою харизму. Ми повинні обов'язково віддавати на спортивну секцію. Не займатися фізичною культурою, махати руками, ногами. Це так, для здоров'я. Віддати в спортивну секцію, де навчитися досягати чогось, боротися з самим собою, досягати. Колись я читав серію лекцій саме про альпінізм. Називалась вона «Хвороба під назвою альпінізм». Я вважаю, що це хвороба. Але друге моє визначення – це спосіб життя. Бо люди потрапляють в гори, вони там або залишаються, або більше туди ніколи не повертаються. Або вони назавжди туди йдуть і лежать на пляжах, загорають на морі. Немає такого, що прибіг, убіг, прибіг, убіг. Є робота, гірські гіди – це робота, теж альпінізм. Є відпочинок – це теж альпінізм. Альпінізм має так зване спортивне довголіття. От. Ми можемо як і в 18, так і в 60 Ходити на майже, якщо ми підтримуємо себе в формі, на ті самі вершини. От всі ці 143 ліцеїсти, я їх вважаю своїми вихованцями. Основне, що я хочу, це виховати їх, щось закласти таке, щоб воно залишилось їм на все життя. Напевно, так. Да. Ну, ви розумієте, що ми. Давайте так, спочатку. <laughs>